Нестерпний біль, сум і сльози. Тяжке горе спіткало нас. Загинув мій коханий чоловік, чудовий батько дітей, люблячий син, чуйний брат. Ти залишився назавжди в наших серцях доброю і привітною людиною. Спочивай з Богом. Вічна тобі пам'ять.
Такі слова про свого чоловіка Олександра Слугоцького пише дружина Людмила. Уродженець Чорткова загинув за 2 дні до свого дня народження. Йому мало виповнитися 53 роки. Та 6 жовтня на Донеччині військовий потрапив під артилерійський обстріл, під час якого і загинув. Олександр Слугоцький понад 24 роки працював у газовому господарстві. Був високопрофесійним фахівцем і надійним другом. А з перших днів повномасштабного російського вторгнення поповнив ряди захисників України. Вшанувати пам'ять українського бійця та провести його в останню путь зібралися колеги, рідні та знайомі. Поховали загиблого героя на Микулинецькому кладовищі у Тернополі.